Всім привіт, Osmiavolyn вітає вас. А, Osmia Cornuta, самець. Але відео більше про те, коли найкраще спостерігати за ними, коли ви хочете їх чіпати, трогати, щоб вони від вас не втікали. Це от буквально перших декілька хвилин після народження. Спочатку вони от роблять такий білий послід. Це перше випорожнення. А далі наступає дуже класний момент, це коли ви можете їх тримати на руках, і вони чистять свої антенки, черевце, ці вуска, лапки. І вон, їм байдуже на вас, вони причепурюються. І це така милота, це дуже класно. Зараз ще самку поставлю, ну, візьму з кокона подивитись, як ще вона оце робить. Ну, цей зараз на взліт піде, напевно. Да? Ні, не підеш. Ще причепурюється, бачите? Вичухується, вичухується, бо ж тільки з кокона треба себе привести в нормальний стан для того, щоб літати. Задніми, передніми лапками. Оце от якраз такий момент, коли ви можете їх тримати біля себе на пальцях. Вони вас не чіпають, вони нікуди не втікають. Далі ви їх не зловите, <laughs> я вам гарантую. Далі вони від вас будуть втікати, тому що їм не до вас буде. Тому пару хвилин потіхи маєте, коли вони вилазять з коконів. Так, зараз ще самку. Ну, самець, що ти? Давай вже лети кудись. Ні, ще черевце чистить. Ось бачите, вичищається. <laughs> Крутяк. Ну що, давай. На взлет. На зліт. Ну? Погана якість. Ти що мене вимазав?
Ну все, побіг. Так, хотів вам показати самку корнути, але не вспів. Бачите, два, два хлопчака налетіли на кокон. Безсовісні, навіть не дають їй можливість вилізти. Ну, мусить вилазити тепер. Ось. Ну і навіть не дають можливість причепуритись. Самі зробили. <laughs> Так. <clears throat> А тепер самка Osmia cornuta. Ось буквально секунда від того, як вона вилізла з кокона. Вона теж перше, що робить, це буде випорожнятися, потім буде причепурюватись. А, о, бачите, от антенки свої чистить. А чим вони відрізняються? Я вже говорив в попередніх відео. Самці з білими мордочками, ці просто чорні. Плюс в них вуса. От в самок вони коротші, а в самців вони довші. Ну і плюс самки більші, самці менші. От, бачите, пішло от. Ось. Зараз, якщо повезе і самці її не знайдуть, то вона причепуриться. Ні, втекла. Ну, встигли побачити по відео. Ой, да, всім гарного дня. По корнуті розказав, якщо що.